А це сюжет про таку якусь агресію, фантастичну інвазію акацій. От три акації, досить великі. Раз, два, три. Вони вже вмерли, сухі стоять. Тут ще багато їх є. Ну, не так багато, але є. То в основному клини, клен китайський, ой, американський. Але ще є багато і акацій. Ну, як багато, є. Так от, інвазії е, акацій взагалі немає. Дивіться, свідіна є, ясен є. А акацій немає. Не знаю чому. Ну от одна, бачите. Це як виняток. Як виняток. Порост дуба. Ой, з акації. А взагалі акації немає. Я й сам дивуюся чому. Ну от факт є фактом. Бачите, пеньки акації є. Ото великий пеньок акації. Взагалі багато акацій сухих вже. вже. Отак. Це про інвазію акацієву. Прямо мені жаль. Гарне місце, тут прекрасна акація має бути. От вона. Вона помирає, але ніякої інвазії не дає, ніякого самозахоплення, саморозмноження. Не знаю, в чому причина. Причина в тому, що вона не надто агресивна. От трошки є, бачите, з корня пішла. З кореня. З кореня трохи є. Ну це я вам скажу мізер. При такій агресії вона тут пропаде геть. Все, до побачення. З вами був лісовод неживий Юрій. Відео з лісу, з природи. У нас, на жаль, на Україні так, хто не був ні разу в лісі, то буде розказувати, що корисне, що не корисне. Ну, звісно, сидя під столом десь там в прийомні шефа якогось <laughs> сантехніка, можна придумувати різну, різну чертівню. Але я вам покажу сюжет справжньої природи, справжньої. Ну, яка вона може бути в степу. Дивіться, це клен американський. Той, що ганять, говорять, що він поганий, там все такий. Так от, так от тут було насадження із домішку цього клена. І те все пропало. Лишився клен один. І клен створив тут який не який, але ліс. Тут гриби, тут якийсь комфорт. Що тут було, дивіться, тут були акації. Вони здорові, гарні акації були. Це залишки від них. Але акації Може, щось вирізали, мабуть, більше вирізали, але все-таки вони не витримують такий рік, е, е, вік. От. І вони пішли вже по другому разу. Тут, аби, звісно, доглядати, бачите, вже вони пішли по другому разу акації. Вже їх і по другому разу знищили, бачите? А от клен, клен росте. І ви знаєте, клен е, таку робить підстилку, таку лісову. Тут пахне листям, пахне лісом. Досить е, порода така, яка підвищує родючість ґрунту, яка береже природу і природу, і самого себе. Тобто розказувати, що цей клен завойовник, це просто смішно. Хай хто прийде і поклацає тут зубами, і попробує тут посадити щось інше. Можливо, тут будуть і інші породи рости. Але клен довів, довів свою корисність. Корисність у даному насадженні. І, скажімо так, дуже гарне таке темне, справжнє насадження. Це південний степ, це степ біля моря. Але ліс непоганий. Враховуючи те, що тут такі засухи рік через рік, що не дай Бог, то я вам скажу, шикарний ліс. Все, до побачення. З вами був Юрій Неживий для справжніх лісоводів.